Доброго дня, шановні партнери. На території нашої бази безліч техніки різноманітної, але цих двох красенів тяжко не помітити. FRAKOMB 6000 та FRAKOMB 8000. Дана техніка вже готується до відправки на клієнтів і скоро вирушає в дорогу. Хочу нагадати, що ця техніка виготовлюється на заводі в Угорщині. В Україні на сьогоднішній день продано більше 100 одиниць техніки. За рахунок продуманої рамної конструкції та надійності робочих органів ми досягаємо кращого формування посівного ложа та отримання більших врожаїв. Що саме продуманої конструкції? В продуманій конструкції я маю на увазі ресорно-притискні пружини, які давлять на наші крила, за рахунок чого агрегат працює в одній площині. Це дуже важливо при формуванні врожаю. Хочу наголосити, що вся техніка FRAMESH, починаючи з 2024 року, комплектується підшипниками, які не треба обслуговувати та змащувати, що значно скорочує час на пересмінку та обслуговування техніки перед початком робіт. Ексклюзивним рішенням виробника є встановлення передніх стрільчастих лап, які регулюються індивідуально кожна по висоті, захищені зрізним болтом. І ці лапи перші починають боротися з бур'яном, оранкою, нерівностями та ґрунтовою кіркою. Чим відрізняються ці дві машини? А нічим, вони ідентичні. Єдиний момент – це тільки, що цей 8 метрів, цей 6 метрів. Вся будова, повністю вся технологія, все однакове. Тобто різниць між ними немає. Просто що цей агрегат 6-метровий під потужність трактора від 180 кінських сил, а даний агрегат під потужність трактора від 240 кінських сил. В комплексі маємо агрегат з продуманою конструкцією і міцною рамою. На цьому в мене все. Звертайтеся до наших представників компанії ТОВ «АБА Астра» в вашому регіоні і підписуйтесь на наш YouTube канал. До побачення.